Знаєте, а можливо, я нереально щаслива людина. Зараз я зранку стою, чекаю на неї. Але от навіть в моменти, коли мені реально немає з ким поговорити, в мене є мій оператор. І він навіть коли хочеш, не хочеш, він мене слухає. Привіт! Ну, привіт. І знову ти з велосипедом? От скільки можна? Ну навіщо ти велосипед?
Таня, по-моєму, ти мені просто заздриш.
Я? І чому тут заздрити?
Так.
Тому що ти постійно на велосипеді і крутиш педалі.
А ти їздиш на своєму громадському транспорті дуже повільно. До тебе тиснуться всі бабульки. Ти вдихаєш усі ці аромати, а я їду сама з вітерцем. І ще й швидше, ніж ти.
Ти розумієш, що їду швидше я, ніж ти. Я тебе чекаю вже, не знаю, ну хвилин сорок. А ти, а ти де взагалі їздиш?
А я катаюся. Угу. Сперечаємось?
Давай. Куди ми їдемо?
Ми ж хотіли в центр.
Давай. Що швидше?
Центр. Розбий.
Розбивай.
От тобі й жіноча дружба до першої суперечки.
І так, Оля наша їде на велосипеді, а я їду громадським транспортом. Я впевнена, що я доїду швидше і програє вона.
Ну, відстань три з половиною кілометри. Ну, для мене це нічого.
А для громадського транспорту тим більш.
Ну що, Хрещатик, чекай дівчат. Таню на тролейбусі, а Олю на велосипеді. А хто перший, дізнаємось згодом.
Часом я розумію, що моя хитрість все ж таки мені допомагає, а саме в тому, щоб перемогти.
От такої схитрила. А Оля їде і не думає, не гадає. Ох, бідна, чесна людина.
От і хто казав взагалі, що транспорт — це погано, нормальний транспорт, в якому не треба крутити педалі. Ну, зараз я спокійно їду, ще можу поговорити з водієм. Так?
Таня, ти програла! Фу, блін, вона як дізнається, що я це не можу, якщо я запізнюсь. Пєць, я так втомилася. Нащо воно мені було треба? Чого я не могла поїхати на метро? Чого я? Ненавиджу велосипед.
О, господи, десь вона там їде. Ой, хай їде. Крутить педалі. У.
Переможців не судять?
Знаєте, хтось мені там казав, що він приїде раніше за мене і буде пити каву. Ну да, угу. І де вона? От її немає. Я тут сиджу і чекаю. А мені, до речі, казали, що сперечатися погано. Але чого ж це погано, коли ти виграєш у усі, в усіх суперечках? Особливо з нею, якщо сперечатися про велосипед і транспорт. М? О! Приїхала.
Нічого не кажи.
Ой, ти просила тобі там нічого не казати, так?
Помовч, помовч. Угу.
Як можна було запізнитись? Це навіть раніше, ніж я виїхала.
Ну, я ж казала, кави попила, узварчику, потім борщику з'їла, от і запізнилася, Тань.
Менше їсти треба, розумієш? Менше.
Ага, більше треба їздити на громадському транспорті. Як тобі тролейбус?
Тролейбус, класно тролейбус. До речі, я приїхала перша, тож я виграла.
Ага, і що ж ти виграла?
От реально шкода, що я нічого не виграла, а вона нічого не програла.
Тому пропоную грати до трьох.
Ну, так реально кажуть, всі програвші.
Це ти про себе?
Ні, давай, давай, давай.
Давай. Таня завжди багато говорить, тому подивимось, чи зможе вона зробити десять селфі з різними людьми в цікавих позах.
Добре, а тоді ти робиш десять селфі, але з людьми просто з різними емоціями. І, до речі, нехай ці всі емоції будуть, ну, максимально різними, щоб не повторювалися. Давай.
Давай.
А що робить програвша?
Хто програє, того яйцями закидаємо.
Ну, яйця так яйця.
Ну,
Можна з вами зробити селфі, будь ласка, інакше мене закидають яйцями.
скривіть якесь обличчя смішне.
Таню, Таню, а де ж пози?
Дякую.
Можна, будь ласка, з вами зробити селфі? Ну, будь ласка, інакше я програю. Можна з вами зробити селфі, будь ласка, інакше мене закидають.
Що, Олю, не всі хотять з тобою заселфитись?
Мене реально закидають яйцями. Давайте якусь емоцію. Єсть. Давайте якусь емоцію, наче ми такі сумні такі.
А, сумні?
А, сумні? Супер. Дякую. Друге, дякуємо.
Дівчата, можна з вами зробити селфі? Мене просто закидають яйцями, якщо я цього не зроблю.
Боже. Нет. Нет, спасибо.
Мене просто закидають яйцями, якщо я цього не зроблю. Добре?
Давай.
Станьте в якусь смішну позу.
Єсть. Дякую.
Чечка, можна з вами зробити селфі, інакше мене яйцями закидають.
Не, не, не надо.
Будь ласка. Ніхто не хоче допомагати, боже, мене Таня закидає.
Раз, два, три.
Можна з вами зробити селфі, будь ласка? Можна з вами зробити селфі, інакше мене закидають яйцями. Все, катастрофа.
Нет, нет.
Будь ласка.
Я сейчас не...
Селфі. Мені просто реально треба зі мною. Давайте зробимо. Дивіться сюди. Дві секунди. Раз, два, три. Дякую.
Можна, будь ласка, з вами зробити селфі, інакше мене закидають яйцями.
Можна?
Давайте якусь емоцію таку, наче ми здивовані такі. Клас, супер. А можна з вами селфі, будь ласка? Давай. десять штук. Давайте емоцію, наче щось там такі. Супер, дякую.
Селфі, це дві секунди, можна? О, Господи. Доброго дня, можна вам зробити селфі? Мені реально дуже треба. Скажіть, мене можна зробити селфі? Не можна? Бачите, мене бояться маленькі діти. А можна з вами зробити селфі? Дуже треба. Мене просто закидають яйцями, якщо я цього не зроблю.
Що?
Дивіться сюди. Дякую.
Ми закидають.
Можно с этим, с этим
З малим можна? Клас. Просто дивись на мене в камеру.
Даша.
І давай з тобою ще. Окремо.
Біжимо далі, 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 час, час, час. І буде ще одне селфі в мене.
Селфі з бігбордом? Ну-ну.
Що ж таке? А чорт з тобою, стій на місці! Роби емоцію! Є!
Час, у нас реально минає час, у нас залишилось менше однієї хвилини, а у нас немає десять селфі. Здається, я реально програю.
Ось так. Супер! Дякую.
А взагалі зробимо отак от. І з тобою давай. Ось так.
Все, час стік.
У мене час вже закінчився, і зараз я йду до Олі, чесно програвати. Я вам скажу, що бігати за людьми це реально важко. Ну, зате в мене є класні фотки. <laughs> Ходімо.
Є. Десяте! Таня там побігла. Ну і що, що я трішки схитрувала. Я теж знаю, що в першому конкурсі вона нечесно приїхала. Тому будемо чекати. Цікаво буде подивитися, які пози вона придумає. Бо Таня це, це фонтан ідей.
Але не казати операторам, що вона їхала на машині, вона не змогла. Як сумно, сумно, Таня, але я знаю, що ти зробила. Та-та-та-та. Я закидаю тебе яйцями, зрозуміло? Хоча тебе я люблю. Па-па-па-пам-пам-пам. Ну що, Таня, язик до Києва доведе, так?
Доведе.
А десять селфі зробити не допоможе.
А що це допоможе? Взагалі, скільки ти зробила?
Десять. А ти?
А, дев'ять. Ну, програла я, ну боже мій. Один-один.
Ага.
Чекай. Виходить так, що ніхто не програв.
Ну, у нас же ще є третій конкурс.
А, а що нам робити втретє?
Та я не знаю, давай просто підемо і поїмо. Ну, його, ну ці суперечки, це не цікаво. Ну.
А ти боїшся програти, так? Боїться вона програти.
Ні, я просто хочу поїсти.
Вона хоче поїсти.
Так, ти мене замордувала вже.
Замордувала?
І що робити?
Бо я не знаю, що навіть можна поїсти.
Будемо чекати, поки нам хтось принесе, чи що?
Хто нам що може принести?
Не знаю.
О, старий знайомий.
І як це розуміти?
Ти знаєш, мені здається, що я вже от його десь бачила.
А мені здається, я дещо придумала.
<laughs> Що ти придумала?
Я знаю, в чому ти мене точно не переможеш.
В чому?
Будемо їсти на швидкість.
Ти що мене після дієти не бачила?
Да, а ти мене після бабусі.
Ну тоді тримай.
Давай.
Ба, ви дивіться, як вони за... Тобто їдять. Дюймовочки. Півзернятка у день. Ого, оце швидкість. Правду кажуть, дівчина має бути голодною. Чи якось так.
Ну що, ти готова до яєць? Та ладно, я жартую. Слухай, ну ти така сьогодні красива. Я думаю, що я тобі пробачаю обкидування яйцями і ти будеш купатися у фонтані.
Зжалилась? Оце солідарність.
Вперед, вперед, давай.
Наступного разу купатись буде вона, я вам чесне слово кажу. І не тільки вона буде купатись.
А ще, знаєте, наступні конкурси буду реально вигравати лише я, а я і таке загадаю. На цьому, на цьому ми закінчуємо нашу програму. Не повторюйте цього ніколи.
Це роблять спеціально вивчені ідіотки. Давай, грійся.
Бувайте!